Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок дев'ять. Розгорніть свої зошити на сторінці тридцять четвертій. Безпечне довкілля. Тема нашого уроку «Визначаю небезпеку». Прочитаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Перші відомості про планету Земля я дізнався завдяки інтернету, великій мережі, у якій так багато цікавого й корисного. Саме з інтернет-статті почалося моє захоплення природною величчю Землі та її фізичними законами. Однак, чи завжди віртуальний світ є безпечним? Як і кожна сфера життя, інтернет має свої правила безпеки. Пригадаймо їх сьогодні.
Отже, розгадаймо ребус. Перший малюнок – це слово зебра записати навпаки і закреслити дві перші букви. Другий малюнок – пес і закреслити останню букву. Третій малюнок – рука. Прибираємо дві перші букви. Що у нас вийшло? Без, П, К. Запишемо слово безпека. Отже, поговоримо сьогодні про безпеку.
Прочитай твердження. Познач зеленим кольором ті, з якими ти погоджуєшся, а червоним, з якими ні. Отже, якщо так, то зелений, якщо ні, то червоний. Відчиняти двері дому незнайомцям небезпечно. Так, цілком погоджуємося. Не слід заходити в ліфт з незнайомою людиною. Так, це правильно. Незнайомцеві можна відчинити двері в квартиру, якщо він говорить, що знає тебе або батьків. Та мало що він там говорить. Ні, з цим ми не погоджуємося і робити так не будемо. Можна погладити незнайомого собаку на вулиці або в під'їзді. Ні, незнайому собаку гладити не треба, не погоджуємося. Коли чужа людина запрошує сісти в машину, не слід погоджуватись. Так, саме так і треба робити, не погоджуватись. Небезпечно звертати з дороги від школи додому. Так, це дуже небезпечно. Слід іти з незнайомою людиною, яка просить про допомогу. Ні, дітям це небезпечно. Нехай дорослі допоможуть. Слід відійти від незнайомця, щойно відчуєш незручність у спілкуванні під час його спроби наблизитись до тебе, утекти. Так, саме так і будеш робити. Цілком безпечно трішки погуляти на дворі, коли стемніло. Ні, з цим не погоджуємося, бо це небезпечно. Перегляньмо відеофрагмент. Пояснимо, що трапилось з хлопчиком і як слід поводитись в таких ситуаціях.
Іграшок, відомо дітям, зайвих не буває, а цукерок з мармеладом всім не вистачає. За тортами й шоколадом дітлахи страждають. Це відомо лиходіям, що їх викрадають. Якщо хтось із незнайомців вам цукерку пропонує, її в руки не бери, вдай, ніби не чуєш. З незнайомцями чужими небезпечно розмовляти, можуть викрасти вас швидко, пам'ятайте це, малята. Краще вже до рук злочинців ви не попадайтесь, слухайте матусю й тата і чужих остерігайтесь.
Отже, що трапилось з хлопчиком? А як слід поводитись в такій ситуації? Виконаємо вправу чотири. Прочитай, обери правильну відповідь на запитання. Хлопчик самостійно йде до школи. Біля нього зупинилося авто з незнайомцями, які пропонують підвезти. Як діяти? А. Щосили кричати «Допоможіть, мене хочуть викрасти». Б. Підійти до автівки і погодитися на пропозицію. В. Відійти від авто і не звертати уваги на слова незнайомців. Як ми будемо діяти в цій ситуації? Підійде і варіант А.
Краще кричати, хоч це і буде мати дивний вигляд, можливо, може це буде перебільшенням, але треба себе підстрахувати. І відповідь В – відійти від авто і не звертати уваги на слова незнайомців, теж підійде. Але не буде зайвим і кричати. Тоді ви налякаєте злочинців, якщо вони дійсно злочинці, і вони вас не будуть чіпати. Дівчинка зайшла в під'їзд свого будинку, зустріла біля ліфта незнайомих людей. Вони запропонували піднятися разом. Як учинити? А. Погодитися. Б. Сказати, що зачекаєш на маму, яка йде слідом. В. Щосили кричати «Допоможіть, мене хочуть викрасти». Як ви думаєте, як діяти? Так, підійде варіант Б. Сказати, що зачекаєш на маму, яка йде слідом. Але якщо бачите, що ситуація напружується, то бігти звідти і щосили кричать «Допоможіть, мене хочуть викрасти». Тікати звідти. Ну, це вже як варіант. Перший варіант – зберігати спокій і сказати, що зачекаєш на маму, яка йде слідом. Розташуй варіанти за рівнем безпеки, де один найбезпечніший. Ти підеш зі школи А. З друзями, Б. З батьками, В. З тим, хто скаже, що прийшов за дорученням батьків. Який варіант найбезпечніший? Так, звичайно, це варіант Б, він найбезпечніший, з батьками. Другий варіант – це з друзями і не такий вже і безпечний з тим, хто скаже, що прийшов за дорученням батьків. Взагалі сумнівний варіант. Бажано, щоб батьки якось це підтвердили телефоном і вказали, хто саме прийде.
Ти передусім звернешся по допомогу до якогось працівника, наприклад, продавця, до випадкового перехожого, до поліціянта. Найбезпечніше по допомогу звернутися до представника поліції. А ось щодо інших двох, то вже як вам заманеться, розставляйте їх на сходинках. Пригадай, що ти найчастіше робиш у мережі інтернет? Чи ти впевнений, упевнена, що це безпечно? І чому? Виконай вправу вісім. Прочитай наведені приклади і встанови відповідність. Зроблю самостійно чи пораджуся з дорослими. Отже, створити сторінку в соціальній мережі. Так, порадитись з дорослими. Дивитися відео онлайн. Якщо це урок, який ви будете передивлятися онлайн, то можна і самостійно. Якщо це якесь інше відео, то порадитися з дорослими. Листуватися з однокласниками. Якщо це перевірена пошта, і ви вже неоднократно листувалися за цією адресою, то так, можна і самостійно. А якщо вам надходить лист, начебто від вашого однокласника, то треба це перевірити. І ось тут не завадить порада дорослих. Ділитися своєю адресою та номером телефону. Ось тут порадитись з дорослими, чи можна поділитися? Чи знають вони цю людину, з ким ви збираєтесь ділитися? Це тільки порада дорослим. Тому що ділитися своєю адресою, номером телефону – це е, неприпустимо.
Це таємниця, це ваша особиста інформація, і її ви повинні надавати тільки тим, кому цілком довіряєте. Завантажити нову гру. І ось тут теж обов'язково спитайте дозволу дорослих. Спілкуватися з рідними за допомогою відеозв'язку. Це можна і самостійно, все ж таки це ваші рідні люди. І наостанок, щоб користування інтернету було безпечним, запам'ятайте такі правила. Прочитайте їх разом з диктором.
Під час користування інтернетом слід дотримуватися таких правил. Без дозволу батьків нікому не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер телефону, робочу адресу батьків, їхні номери телефонів, номер та адресу школи. Не надсилати свої фотографії незнайомим користувачам. Без дозволу батьків ніколи не погоджуватися на зустріч із людиною, знайомство з якою відбулося в інтернеті. Не давати нікому, окрім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям.
Отже, підведемо підсумки. Скажіть мені, так чи варто відчиняти двері дому незнайомцям? А яких правил інтернет-безпеки слід дотримуватися? Добре, молодці. Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань до уроків сім, вісім і дев'ять. На цьому я з вами прощаюся до наступного уроку. Бувайте!